Приготуйтеся до того, що ваш розум буде вражений, коли я покажу остаточного переможця в битві між матеріалізмом, ідеалізмом та дуалізмом. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що формує нашу реальність? Матеріалізм, ідеалізм чи дуалізм? Давайте розберемося. Вітаю на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми розглянемо три основні філософські теорії – матеріалізм, ідеалізм і дуалізм. Як вони допомагають нам зрозуміти природу дійсності? Розуміння взаємозв'язку розуму і тіла, а також природи існування – одна з найскладніших філософських задач. Матеріалізм стверджує, що все складається з матерії. Ідеалізм вважає, що реальність складається з ідей та свідомості. Дуалізм же пропонує, що існують два незалежні світи – матеріальний і духовний. Як же вони співвідносяться одне з одним? Матеріалізм переконує, що все є фізичним, включаючи наші думки та свідомість. Ідеалізм, на противагу, стверджує, що все, що ми сприймаємо, є продуктом нашої свідомості. Дуалізм, який популяризував Декарт, пропонує, що наш розум і тіло є двома окремими сутностями. Як ці три підходи бачать світ? Розглянемо проблему розуму і тіла. Матеріалізм стверджує, що свідомість – це просто функція мозку. Ідеалізм, навпаки, каже, що мозок і всі фізичні об'єкти – це продукти свідомості. Дуалізм твердить, що розум і тіло можуть взаємодіяти, але є окремими сутностями. Ці теорії створили багато дискусій і експериментів у філософії та науці. Отже, матеріалізм, ідеалізм і дуалізм пропонують різні погляди на природу реальності. Вони мають свої сильні та слабкі сторони і сприяють нашому розумінню світу. Хто ж є остаточним переможцем в битві між ними? У філософії немає остаточного переможця, оскільки кожна з цих теорій пропонує унікальні перспективи, які можуть бути корисними в різних контекстах. Матеріалізм, ідеалізм і дуалізм доповнюють одне одного, надають різні підходи до розуміння реальності та свідомості. Важливо вивчати і розуміти всі три, щоб отримати глибше уявлення про світ, а також наше місце в ньому.
Яка філософська точка зору вам найбільше резонує? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал Шлях Філософа та ставте лайк, якщо хочете більше таких відео.